Добрий день, малята! Я пропоную сьогодні нам з вами зробити аплікацію. Віночок український, а він не звичайний, тому що зараз зима, а віночок із кіл жовтого та синього або ж блакитного кольору. Для цього нам знадобиться аркуш, клей, кола блакитного та жовтого кольору. Тож ми олівчиком намалювали коло на нашому аркуші і клеїмо ось так, як я. Жовті кола заклеюємо половину нашого віночка, половину нашої заготовки. Кола ми клеїмо одне до одного, тому що вони повинні бути єдиними, такими, як і єдина наша Україна. Я заклею спочатку одну половинку жовтими колами, кружечками, а наступну буду клеїти блакитними. Перша половинка майже готова. Бачите, у мене всі кола приклеєні трошки один на одне, тому що вони у мене всі дружні, єдині, як і наша чудова країна Україна. Тепер починаю клеїти блакитні кола, так само, як це робила і з жовтими. Такий гарний віночок у нас сьогодні з вами вийде. Я впевнена, що і у вас вийде дуже гарний. Скоро вже буде готовим наш віночок. Ось і закінчуємо ми наш віночок. Дякую вам, що зробили його разом зі мною, і буду чекати ваших фото.